Добрий день.
Можете, да. Проходьте, дівчата. Мене звати Аня.
Маша.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Так, тут можна у вас верхній одяг залишити.
Я з подругою приїхала на майстер-клас по малюванню на вільну тему. Я хочу помалювати текстурною пастою. Мені дали холст такої квадратної форми. Зараз я думаю, що мені намалювати. От, і не можу придумати. <laughs>
І ви робите таку зернятко і трошки відпускаєте. То зробили, нажали і відпустили. І отак от як шахматкою. Тобто ми наносимо, а тут можна підкоригувати потім або мастихіном, або тоненьким там пензликом. Цю пасту можна розподіляти, робити там ще тоньше.
Угу.
Якщо там, да, кончик хочеться тоньше, можна там підкоригувати поверх.
Угу. А стебельок як зробити?
Так само оцим.
Угу.
Тобто у нас є товщина, і ви робите там, ну, вниз там проводите.
А якщо тоньше я хочу?
Тоньше можу я вам інший ще мішочок зробити.
О, да, можна ще, щоб тоньше був?
Да, да. Ну, давайте почнемо з колосочків, бо тут треба нам, щоб зернятки були.
Я вирішила намалювати картину із колоссям пшениці і зараз роблю замальовку. Намалювала де що буде знаходитися і зараз буду розмальовувати. Насправді я думала, що малювати колосся це дуже легко, а на практиці вийшло дуже складно. По суті, тут нема нічого складного, але реально дуже складно малювати зернятка. Я цього не очікувала. 1,5 години пройшло дуже швидко. Подивіться, мої руки всі в текстурній пасті. <laughs> А мою картину зараз трошки підсушать, і я продовжу. Прогуляюсь трохи по студії, покажу вам, що тут є. Дуже така простора, світла студія. Виставлено, бачите, багато всяких картин, які робили. Тут є це друга кімната, ми в одній працюємо, а це друга, тут багато різних майстер-класів. І там підготували, буде наступний майстер-клас, бачили полотна. Ось. Я вже намалювала свою картину, чекаю, поки її трохи підсушить, щоб можна було ще прикрасити її пастеллю. От. Покажу, як сушиться моя картина. Я думала, тут якась спеціальна сушка, а тут просто будівельний вентилятор, який теплим повітрям висушує пасту.
Моя картина висохла, покажу вам готовий результат. Ну, вона ще не до кінця готова, я ще хочу її такими золотими штучками покрити, але ось дивіться, які в мене вийшли гарні колосся.
Треба тоненький слой клею, от я на палітру вам трошки вичавлюю. І тоненьким слоєм ми покриваємо саме ці ділянки, де ми хочемо, щоб приклеїлося. Да, у нас поталь була, як вона, як фольга. Тобто ви можете поверх пройтися по зерняткам, да, тобто, щоб отак воно було. Можна десь по цим пройтися, да, може десь на фончику якийсь там елемент.
По ніжкам.
Тобто, яка форма оцього клеєвої плями буде, так само і приклеїться поталь. Все. Ну, тільки тоненький слой, а я вам потім покажу.
А як її наносить поталь? Тобто ми просто зараз намазати?
Ви наносите десь 5 хвилин, чекаєте, щоб клей трошки схопився.
Ага.
Він тоді якась така клейка основа буде, не рідка, а вже трошки воно підсушиться.
Ага, добре.
І тоді я вам покажу. То вона така дуже невагома. Зараз я підійду. От, і вона на фольгу схожа, але дуже-дуже така легенька. І ми будемо відривати шматочками, притискати. Я вам можу дати ще інший пензлик, щоб вам зручніше було. Бо ручками не завжди це виходить. Це через декілька хвилин, хай трошки посохне.
Ага, а потім воно якось фіксується? Чи...
Ні, воно вже на клей фіксується.
І, ну, в плані зверху нічого не треба, да?
Ні, не можна не малювати.
Я доробила картину, покажу вам готовий результат. Вона не ідеальна, але мені дуже подобається. Моє колосся вийшло дуже таке мінімалістичне, мініатюрне. Ну, я задоволена. Нам ще подарували маленькі подаруночки, зараз розпакую, подивлюсь, що там. Всередині була малесенька-малесенька свічка, дуже гарна, дуже приємна насправді.
Ми приїхали в Ретровіль, хочемо перекусити, пообідати і запланували піти в Песто кафе, але побачили, дивіться, скільки людей стоїть. Там щось відбувається, і ми хочемо подивитися, що саме там відбувається, чому всі люди туди дивляться. Якісь змагання, написано Кубок України з хортингу. Не знаю, що це, але якась боротьба. Подивились трошки ближче, це жіноча боротьба, соревнуються дві дівчини. Я замовила собі грибний крем-суп з гріночками і бокальчик просеко. <laughs> Ще ми на двох взяли піцу. На десерт в мене крем-брюле з морозивом.